Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про одну з найактуальніших тем, а саме, що стосується комунальних платежів. І я вітаю з задоволенням в нашому ефірі Юрій Голосов, адвокат, вже долучився до роботи нашої студії. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю, Ксенія.
Дуже важлива тема, особливо сьогодні під час відключень світла і під час того, коли багато людей зараз знаходяться за кордоном. І така велика проблема, що не всі можуть платити за комунальні послуги, але ми всі розуміємо, що це треба робити, і аби підтримувати економіку, і аби працювали всі наші комунальні підприємства. Але як правильно себе поводити? Ось, ну, якщо немає коштів платити, але всі ми розуміємо, що це треба зараз робити.
Так, да, е, дякую, Ксенія. Сьогодні ми розберемо основні порушення, з якими стикаються споживачі комунальних послуг, і як з ними боротися в умовах воєнного стану. Е, Многі знають, що е, компетенцію перевірки виконавців комунальних послуг, тобто керуючих компаній, е, відноситься до компетенції Держпродспоживслужби.
Угу.
Але е, з моменту введення воєнного стану, тобто е, навіть з березня дві тисячі двадцять другого року, Держпродспоживслужба е, припинила проведення позапланових перевірок е, у зв'язку з прийняттям відповідної постанови. Наразі е, споживачі комунальних послуг залишаються один на один з виконавцями, і тому я розповім, як е, слід діяти в кожній ситуації.
Так.
На жаль, ми можемо констатувати, що О С Б Б проявила свою нежиттєздатність. І на сьогодні ініціативу щодо надання комунальних послуг здебільше е, переходить до так званих керуючих компаній.
Угу.
Е, в більшості випадків це е, дочірні компанії забудовників, е, яким дом передають в управління одночасно з введенням експлуатації. Многі власники квартир у новобудовах стикаються з тим, що під час підписання, передання документів для оформлення прав власності забудовник наполягає на тому, щоб був підписаний договір з конкретною керуючою компанією на конкретних умовах.
Угу. Але ж ми розуміємо, що це, в принципі, не обов'язковий пункт, і, в принципі, жителі новобудови самостійно можуть обирати собі і керуючу компанію, і О С Б Б, аби потім не виникало взагалі проблем, так?
Так, абсолютно верно, Ксенія. Але е, многі не знають того, що обирання керуючої компанії здійснюється загальними зборами співвласників, узгодження тарифу, перелік услуг, перелік е, додаткових услуг, все це узгоджується загальними зборами.
Угу.
Але, як правило, е, споживачі е, ставлять таку безвихідну ситуацію: або вони підписують договор з певною керуючою компанією, або їм не передають документи для реєстрації права власності на квартири в новобудові.
А яким чином діяти в такій ситуації, як правило, якщо вже е, договори підписані?
Угу.
Ну, перше, е, коли працювала Держпродспоживслужба, то можна було звернутись і за результатами перевірки Держпродспоживслужба могла видати керуючій компанії припис для приведення е, цього договору у відповідність до е, вимог типового договору. А яка різниця між типовим договором і тими договорами, які пропонують е, підписувати керуючі компанії?
Угу.
А, В договорах, які пропонуються, зачастую е, надається право керуючій компанії призупиняти постачання комунальних послуг, тобто відключати від електропостачання, газопостачання, водопостачання.
Але ж зараз в умовах війни це, в принципі, прописано у законодавстві, що неможливо зараз це робити, але я так розумію, що ви також стикалися так з цією проблемою, що таке е, відбувалося.
А, да, незважаючи на цю заборону, а, в даному випадку дуже важко притягнути до відповідальності відповідних посадових осіб керуючих компаній, і в більшості цих договорів я вимушений констатувати, що ці е, неправомірні норми мають місце бути. А також там можна зустріти такі норми, які дозволяють керуючій компанії в односторонньому порядку додавати нові послуги, тобто не передбачені типовим переліком, і збільшувати вартість послуг, тоді як закон зазначає, що такі зміни можуть відбуватися тільки шляхом голосування на загальних зборах.
Угу.
Кожен такий договір, він е, має термін дії, тобто, як правило, це дванадцять місяців. Після окінчення терміну дії договору споживач має право відмовитись від його пролонгації. Яким чином відбувається така відмова? За місяць е, споживач має направити рекомендованим е, листом, а навіть е, бажано з описом вкладення, лист на адресу керуючої компанії, в якому він повідомляє, що відмовляється від пролонгації договору на наступний календарний рік.
Угу.
Дуже важливо розрахувати термін від поштового відправлення, щоб заява надійшла в срок за місяць до закінчення договору.
Угу.
Що відбувається після цього? А після отримання даної заяви договір з керуючою компанією вважається припиненим. Але виникає питання, а яким чином врегульовуються правовідносини надалі між керуючою компанією і споживачем? Надалі е, діють правила, передбачені для типового договору. Тобто навіть якщо договір припинив свою дію, діють правовідносини, передбачені типовим договором щодо управління багатоквартирним будинком.
Угу.
Но е, я е, раджу поступити наступним шляхом. Споживач у випадку відмови керуючої компанії укласти вже типовий договір з типовими правилами, які відповідають інтересам споживача, має право звернутися до суду З позовом про визнання договору укладеним. Це може дуже складно звучати, але я е, мушу запевнити глядачів, що це насам, на, насправді дуже легка процедура. По-перше, ці справи розглядаються в порядку закону про захист прав споживачів, а це означає, що вони, по-перше, звільняються від сплати судового збору, по-друге, вони розглядаються в порядку спрощеного провадження, і розгляд такої справи може займати два-три місяці. Що ви отримуєте по результатам цього розгляду? Ви отримуєте судове рішення, в якому буде зазначено, що між вами і керуючою компанією укладено договір е, на типових умовах. Це означає те, що е, керуюча компанія більше не зможе вам нав'язувати умови, які не відповідають типовим. Е, Хочу зазначити, що е, така судова практика, вона стала можливим завдяки дуже такій революційній правовій позиції Верховного суду, яка була прийнята влітку минулого року, де суд констатував, що якщо ви можете в тому числі признавати укладеними такі договори у випадку відмови керуючої компанії.
Угу. Хочеться сказати нашим глядачам, що в принципі це реально зробити, якщо там вас не влаштовує керуюча компанія тощо. Але якщо повертатися до комунальних послуг, чи є якийсь механізм, який можна вирішити? Ну добре, ми з вами ну, уявимо собі, що розірвали договір, в нас зараз типовий, але ж платити все одно треба. І ми, як, чи можна домовитись тощо. Я чому це питаю? Тому що мені, мабуть, пощастило, тому що коли з початком повномасштабного вторгнення, коли там приходила платити за комунальні платежі, мене дуже здивувало питання, а ви будете оплачувати повну суму чи не повну? На якому це рівні може відбуватися?
Да, насправді зараз дуже многі путають, яким чином здійснюється оплата комунальних платежів на умовах воєнного стану. Деякі вважають, що взагалі вони звільнені від оплати, деякі вважають по-іншому. Насправді, під час дії воєнного стану споживачі звільняються від сплати штрафних санкцій, пені за несвоєчасну оплату комунальних послуг.
Угу.
Но в тому, но в той же час обов'язок по оплаті комунальних послуг в повному обсязі має нести кожний споживач цих послуг. Єдине виключення заключається в тому, що якщо, наприклад, споживач залишив своє місце проживання та виїхав за межі, наприклад, України, він може звернутися до керуючої компанії або О С Б Б з заявою про перегляд цих комунальних виплат. Але Слід звернути увагу, що це стосується, як помилково вважає більша частина, це стосується не всіх комунальних платежів, а лише дуже незначних.
Цікаво про це трошки детальніше поговорити, тому що знаю е, багато і колег, і одеситів, які скаржаться на те, що вони е, виїхали за кордон з початком повномасштабного вторгнення, але вони нібито попереджали про те, що вони будуть виїжджати, але ж ми всі пам'ятаємо е, там кінець лютого, початок березня, коли було не до того, аби попереджати так О С Б Б чи там керуючі компанії про те, що будуть виїжджати, і їм нараховується все одно платіжка, але це платіжки середні.
Угу. Так.
Тобто ми розуміємо, що світлом ніхто не користується, ніхто не користується водою, там з теплом зрозуміла ситуація, що воно все одно постачається, але як правильно діяти згідно з законодавством?
Да, слід розуміти, що навіть якщо ви залишили свою оселю, то ви в будь-якому випадку повинні сплачувати, ну, от такий платіж, як Ес Де Пе Те, да, це утримання будинку і прибудинкової території.
Угу.
На підставі заяви керуюча компанія або Ес Ем Де може зменшити лише оплату послуг щодо вивіз сміття, водовідведення та водопостачання, і опалення, і там обслуговування котельної. Це насправді дуже незначні зміни, дуже незначні, і вони зовсім не суттєво впливають на кінцеву стоїмість щомісячних комунальних послуг.
Угу.
Но деякі е, е, обслуговуючі компанії, О С Б Б, ЖЕКи, вони з початку введення воєнного стану вони самостійно скоротили обсяг цих послуг. Наприклад, скоротили обсяг електропостачання в комплексі, тобто освітлення загальної території, зменшили інтервали вивозу сміття, тому що зменшилось навантаження, кількість мешканців.
Так.
Зменшили кількість ліфтів, які працюють. Наприклад, там з двох ліфтів залишили тільки один. І таким чином зменшили обсяг охорони, таким чином скоротили обсяг цих комунальних послуг. І я в першу чергу от закликаю власників квартир займатися не зменшенням от, тарифів на підставі заяви, а ініціювати через свої керуючі органи, О С М Д, керуючі компанії, перегляд взагалом комунальних послуг по комплексу, тому що у зв'язку з е, зменшенням численності мешканців е, довоєнний обсяг послуг вже комплекс може не потребувати.
Угу. Так. А до кого звертатися?
Звертатися до керівника або керуючої компанії, або до керівника О С М Д для того з заявою про, про ініціювання проведення загальних зборів.
Угу.
Загальних зборів для е, вирішення і затвердження тарифів на поточний, наприклад, двадцять третій рік з урахуванням там е, ступеня заселення, да, будинку.
Угу. Пане Юрію, а як правильно діяти? Ми всі розуміємо, що з постійними відключеннями світла, особливо в багатоквартирних будинках, де все фактично на електриці, отримує від багать... отримуємо від багатьох повідомлення стосовно того, що збирають на генератори. Як поводитися у цьому випадку? Хтось погоджується заплатити там, там від двох тисяч з половиною до, там, до більших сум, хтось не погоджується. Всі розуміють, що тепло повинно бути, але хтось дає гроші, хтось не дає, а тепло постачається всім. Те ж саме з водою і взагалі освітленням прибудинкової території.
Да, це <laughs> насправді одна із розповсюджених проблем у всіх житлових комплексах, і, на жаль, вона в більшості випадках розпочинається і закінчується сварками в месенджерах Telegram, Viber між, між співмешканцями. Що таке встановлення генератора? Да? Це додаткова послуга, яку надає керуюча компанія або О С Б Б. За законом і навіть за договорами, більш, більшості чинних договорів, ця додаткова послуга може надаватися лише в тому випадку, якщо буде проведені загальні збори і е, всі мешканці приймуть відповідне рішення.
Угу.
Проблема заключається в тому, що під час воєнного стану значна частина мешканців залишила Україну і провести загальні збори не надається можливим. В кожному будинку є, звичайно, дві групи, які за е, купівлю генератора і е, проти купівлі генератора. Я розповім, як діяти одної та іншої.
Угу.
Ті, хто вважають, е, що генератор потрібен, наприклад, для живлення ліфта у випадку екстреного відключення електропостачання, коли і зараз дуже розповсюджено, коли люди просто застрюють в ліфт. Вони повинні письмово звернутися до керівника відповідної компанії, О С Б Б, там, ЖЕК, керуюча компанія, щодо ініціювання проведення загальних зборів у зв'язку з нагальною потребою, да, узгодження нової послуги. І е, відповідний керівник повинен вжити всі заходи для того, щоб е, ну, хоча б е, спробувати це, такі збори провести, тому що це дуже дійсно важливе питання. Якщо е, ви вважаєте, що е, придбання генератора не потрібно і е, компанія хоче просто з вас витягнути додаткові гроші, то е, треба розуміти, що вас не можуть примусити сплачувати цю додаткову послугу.
Але, наприклад, знову ж на прикладі мого житлового комплексу в нас О С Б Б, і вони сказали, якщо п'ятдесят один відсоток жителів буде згоден з тим, що треба купувати генератори, інших зобов'яжуть і будуть це вкладати в платіжки, що вони також мають за це заплатити.
Так, але це е, п'ятдесят один відсоток – це за результатом проведення загальних зборів, про які я говорив, говорив. Але е, провести зараз загальні збори О С Б Б е, дуже важко, тому що не всі власники квартир знаходяться в Україні. Навіть до воєнного стану провести загальні збори О С Б Б було важко через те, що, ну, в Одесі і е, в Одеській області, ну, процент орендованих квартир в будинку дуже великий. Знайти власників, от це дуже важке питання.
Угу. Так.
Да, є, допустим, письмове питання, але це інше. А що робити, якщо вам таки нав'язують додаткову послугу у, у вигляді генератора або будь-яку іншу додаткову послугу, наприклад, там якесь додаткове обслуживання майданчику, о, якесь озеленення та інше?
Угу.
Ну, як правило, керуючі компанії О С Б Б пропонують укласти або новий договір, де буде зазначена ця послуга, або додаткову угоду з цими послугами. Яким чином діють, якщо вам, від вас вимагають укласти такий договір? Тут слід розуміти, що споживач вправі і зобов'язаний оплачувати лише типові послуги.
Угу.
Якщо він не бажає і не проведено загальні збори, і він не бажає отримувати інші послуги, він може, я раджу просто направити на адресу О С Б Б або керуючої компанії протокол розбіжності, де зазначити, така умова, не згоден тому-то, тому-то.
Угу.
Що в даному випадку? Оскільки це не типова послуга, компанія-виконавець комунальних послуг не може наполягати на тому, щоб споживач прийняв умови з цієї послуги. Якщо ж все ж таки, ну буває, ми ж Одеса, все ж таки керуюча компанія говорить, ми вам відключимо світло, не пустимо, або вам будемо створити проблеми, або, або просто будуть наполягати. Ні, ми наполягаємо, щоб ви уклали от саме такий договір.
Угу.
Це підпадає під поняття закону про захист прав споживачів як агресивна підприємницька практика. Додаткові послуги – це право споживача, а не обов'язок приймати ці послуги.
Угу.
Тому у випадку, я хочу зауважити для глядачів, якщо компанія наполягає на тому, щоб ви оплачували додаткові послуги, уклали договір, ви можете сміло звертатись до Держпродспоживслужби з заявою про агресивну підприємницьку практику, і це потягне дуже, дуже серйозні фінансові санкції стосовно цього підприємства.
Угу. Е, ну, знаєте, пане Юрію, за результатами нашого ефіру можна зробити висновок, що якщо щось не влаштовує, то є всі механізми, аби вплинути на цю ситуацію. І, знаєте, ви вже сказали про чати в Telegram чи Вайбері, що недостатньо просто писати своє невдоволення в чатах, треба або звертатися до адвокатів, або писати заяви, тим паче, що ми з вами в ефірі фактично по полицях розклали, що робити, якщо там не влаштовує управляюча компанія, що робити, якщо ем, нараховують пеню, яку е, в умовах воєнного стану зараз заборонено проводити. І що стосується таких ось змін в угоді, які нав'язують. І я дякую вам за те, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Дякую, що запросили.
Нагадаю для наших телеглядачів, що в нас в ефірі був адвокат Юрій Голосов. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.